Далі перейдемо до інформації від рятувальників Кам'янського. За минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи здійснили сорок два оперативно-рятувальних виїзди. З них п'ятнадцять разів на пожежі та шістнадцять разів на допомогу населенню та екстреним службам. Було врятовано одинадцять осіб. На жаль, одна людина загинула. Які основні надзвичайні події сталися у нашому місті, рятувальники розповіли у щотижневому дайджесті.
двадцять сьомого березня о п'ятнадцятій годині тридцять дев'ять хвилин до служби порятунку надійшло тривожне повідомлення. На проспекті Наддніпрянський Дніпровського району міста загорівся легковий автомобіль. За викликом до місця подій було одразу направлено рятувальників.
По прибуттю було встановлено, що горить моторний відсік автомобіля і вогонь почав поширюватися до салону самого автомобіля. Після ліквідації, яка пройшла о шістнадцятій годині, було встановлено, що в результаті пожежі пошкоджено легковий автомобіль Fiat Doblo дві тисячі восьмого року народження. Загиблих та травмованих на події не було. Площа пожежі загалом склала п'ять метрів квадратних. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції. Для ліквідації даної пожежі було залучено шість чоловік особового складу та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки.
На цьому, на жаль, сумні події минулого тижня не закінчились. тридцятого березня о шістнадцятій годині повідомили про дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась по мосту через річку Дніпро між правим і лівим берегом. За викликом одразу були направлені місцеві надзвичайники.
По прибуттю було встановлено, що вантажний автомобіль марки «Сканія» протаранив легковий автомобіль марки «Москвич». Після проведення розвідки було встановлено, що в понівеченому легковому автомобілі знаходяться дві людини. Після проведення аварійно-рятувальних робіт було деблоковано постраждалу жінку тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження та чоловіка без ознак життя. Загалом до ліквідації пожежі було залучено п'ять чоловік особового складу та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. Причину дорожньо-транспортної пригоди встановлюють правоохоронні органи.
першого квітня кам'янським рятувальникам теж було не до гумору. Майже о дев'ятнадцятій годині вечора службі повідомили про займання вантажного автомобіля на вулиці Широкій. За викликом одразу ж було відправлено чергове відділення місцевих вогнеборців.
Де по прибуттю було встановлено, що на тимчасовій зупинці охвачено полум'ям кабіну вантажного автомобілю «Вольво». Після проведення розвідки та подачі першого ствола було ліквідовано займання в кабіні даного вантажного автомобіля о дев'ятнадцятій годині десять хвилин. Загиблих та травмованих на події не було. Загальна площа пожежі склала чотири метри квадратних. Причину пожежі встановлює слідчі Національної поліції.
Загалом для ліквідації пожежі було залучено п'ять чоловік особового складу та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки.
Рятувальники вкотре нагадують містянам про дотримання простих правил пожежної безпеки.
Цього разу звертаємося до автолюбителів і нагадуємо, що обов'язково потрібно мати не лише аптечку в легковому автомобілі та вантажному, а й мати при собі первинні засоби пожежогасіння в вільному доступі. Їх можете розташовувати або під сидінням водія, або в багажному відсіці. Але краще все ж таки використовувати вогнегасники лише за призначенням. Тому рекомендуємо для використання в автомобілях використовувати порошкові вогнегасники, вони є більш дієвими і для ліквідації пожежі навіть на відкритих територіях. Будьте обачні та обережні, бережіть себе.